А раз на самий святий вечір. Ми лиш почали, ну а в нас було шестеро дітей своїх, ну а і тато, і мама, і ми вже сіли вечеряти. Та то не було що так вечеряти. Тато понесли яйці до Болехова, продали яйці, купили пшениці, аби кутю зробити. А за гриби купили цукру. Такий був, то був вже донедавна, але такий маленький той рафінований цукор.
Циголки.
Циголки. А то такі були довгі, як палиця, може й довші. Ну то тато стояли над столом, над ту миску, а ми їли, хапали, а тато стругали ножом той цукор, бо то не було цукру кинути, аби пшениці з медом була, та з ізюмом, та з тим, ні, то не було так. А ми то чуєте, хто вхопить. А я і найменша була, а хлопці мене ложку по ложці, та й вони за чергу, та я й не за чергу, аж поки вже мама не почнуть на них сварити, що вже дайте зосить з'їсти, ну та вона найменша, аби так було. І так ми в хаті лишимо, чуємо у задні двері, бо то так, тепер якби так, то така хата є. З того боку двері, з того, то таки було колись. То з 20-го року ще хата. І в задні двері вже хтось стукає. Ну, а то не тепер двері легенькі, а двері з дошками, з таким, треба та й десь можуть і заскрипіти, і все. Тато кулаком вже нам тихо. Все. Тато йдуть самі на туди, відкрили, приходить п'ять хлопців, приходять. То я так пам'ятаю, що був Микола Ігнатів, а яке псевдо він мав? Квітка, мені здається, Юрко з того, з Козаківки. То він, а чекай, котрий, а Славко з Тисова, то він мав, ой, в мене є записано навіть, але я забула. Круг, Орел, а не. То він Курчун був, так він, Славко з Тисова. Приходять і все, приходять до хати, ну та й давати їсти, ну давайте їсти. Ну та й сідайте, та й тато нас за руки, Михайла та Юрка і мене. Та й ми на ліжко, нам там берли ту мищину, таку череп'яну. Або хлопці прийшли, а хлопцям треба, а хлопці теж порозбиралися, пороззувалися. Тато вже ладів, що будуть у нас ночувати. Пішли до стодоли, принесли на підлогу сіна, устелили сіна, мама якихось веретів, хлопці отак. Ну я так як дивлюся, як нині, отак. Отак о. Що є, Іван? А чи то шофер кличе, ну? Я ж мала, що дідом. Вже я так дивлюся, як нині я вижу їх. І лиш так почали дрімати, дрімати, дивимося, вже відти, як ми називаємо таке урочище, заповзала, вже ракета летить. Ну все було, всюди була зрада. Думаєте, що то теж такими.
Паузу, секунду.
Добре, а як...
Добре.
Ну, і тоді вже, і тоді, що було робити? Тікають хлопці. Тікають, а навіть варилося хоч святий вечір, але варилося на кухні м'ясо. Така каструля, ну за відро води, як тепер є. Знаєте, каструля, то такий баняк був чугунний.
І варилося, ну а м'ясо все одно, бо то мама варила, м'ясо трохи пахне в хаті, знаєте? І я йде, діти, що робити? Все, хлопці повтікали, хлопці повтікали, солому тато вхопили, винесли, там у нас вівці були на загорі, так під оборогом називали. Туди кинули, вівцям ніби їсти давали, ніби що таке, якби вже так відразу, ну а то кине ракету і вже видко, світиться всюди, хоч світла не було. І ми то, і хлопці повтікали, що робити. Мама тоді кажуть, відливай м'ясо, але де віділляти, бо й води чути, тої, що вариться юшка, як у нас називали. І все. І виливають гноївку. Не в гноївку, вірніше, в туалет. То такі тоді і в мене, ну, туалет, виливають туди, а м'ясо тато в піч, напереді, бо печі, якби сте, то в нас ще є, би сте подивили, як там було. І відси спереду кладуть огень, а м'ясо там най буде. Най або вариться, або най згорить, або що. Затопили, дими, а все одно горить і чути, що не дрова горять. Знаєте? І прийшли до хати. І прийшли до хати, і Юрко вже брат був у хаті, і той Броні Шимків, що ми кажемо, бо то його дідо сам був поляк. Та й він лишився, як штрик у нас робили, та й оженився на церкві. Та й то, та й хлопці повтікали. Хлопці у вулицю вниз, бо ми на березі, а тут лише дві хати там у нас були. То була ніби одна, але тато вженився і положив собі другу хату. О, і все. І тоді то спали, палити там, прийшли, подивилися, що бандерівці. А ми вже плачемо. Все, вже вдома Михайло, я, так як нам сказано було, як приходять москалі, гвалтуйте і плачте. Не плакати, але гвалтуйте так, аби всі люди чули. Ми вже плачемо, вже боїмося, вже йой, йой, мамо, я хочу на двір, я хочу он то, я он то, мама. Як то колись сказали, що вибачте, бо я так говорю, як було. Січку парили коровам у сіньох. А в сіньох стояв усе цебер, та й діти то не було, ні горщика, ні нічого, ходили пісяти в той цебер. Та й так почали крутити, і все, щось він прийшов, пообзирав, ага, ще йде до хати, то ти ще його не видиш. Він заходить до хати, така, як ото тепер костюми мають, то ті були, а вони мали, то називалися плащ-палатка. О, то він тут ззаду була причеплена, так, задерта. І так він мав на голову таке во. Заходить до хати, нічого не видко, лише так накинути таке, заходить до хати, закинув то на голову. І відразу, хто тут живе, як, що, все по-русски, а де, а що. Тато слабі на печі, я й ноги протягнули, усе слабі, а мама плачуть, та десь святий вечір, та й нема кому дітям їсти заладити. Все, а ви ще не даєте спокою, а шлях би вас трафив. А так, як то жінки любили. І все, щось покрутився, покрутився, і пішов на стіл, і зачер, правда, і дав зо два рази, а то ложки дерев'яні були, ну, у нас там вгорі є ще.
Та й з тої пшениці обернувся і пішов з хати. Так якби його відвернуло. І все, а хлопці повтікали в звір, там, і все. А сніги отакі, я вам кажу, Різдво, отакі во. І зараз повернулися, якось лише що вже згоріло м'ясо і все. А другий раз, як їх лапали, як зарізали корову, якусь коло нас там зарізали теж хлопцям, і м'ясо, то м'ясо так само. Ну, а вони то або була зрада, або, ну, але то облава ходила через село тако, і вже не можна було хлопцям порубати то м'ясо, аби відвести, дати їм у ліс там. А тато другий день везли гній на поле, вивожували, так як вивожують у нас, аби садити бульбу, і стали, і накидали трохи на низ на сани. То не тепер, що клійонка була, або що, такий мішок веретений, я би вам показала, навіть у мене он ще є, та й той мішок, що з того, що вдома робили полотна, то то м'ясо зложили отак у мішок, трохи на низ, на дошку, на ту наметали того гною, а зверху то м'ясо у той мішок приметали гноєм і вивезли на поле, аж он там, край села. На поле, там у наш потік називався потік. Ну і кажу, видите, їли. І їли, і варили, і якось Бог давав, що не вмирали, а вмирали від москальської кулі, і все. І більше ні від чого, лише того. Ну, а видко зрада була така. Ще й тепер, як той вірш пише, що вони хижими, і тепер такі є, що ще хижими вовками ходять поміж нами. Так і то було. І так хлопці повтікали. Ще так якось не було, що аби застрілили когось або злапали, вже лапали. Дівок найбільше лапали. Як вийшла десь увечір, видко то був заведений, я думаю, той час такий. Ну, то дівкам було загибель. Все. Не мали права. Йшли на вечорниці, у нас були вечорниці, я від малої була, то у нас були 12 років вечорниці в хаті. Ну, але ж на вечорниці йшли прясти, вовну, щоб розкубувати, щоб вівці стригли, в чим було ходити. У зимі треба було заготовити, навесні полотно побіле зробити. Навесні я сама робила полотно, яка я мала вже була, я робила полотно. Треба, ну, бо треба було і верету таку, як простінь зробити, постелити і дівка мусила сі вбрати, то, ну, ж у мене десь є фотографія, я вам Сестра моя, то шила отакі, як тепер шиють ті вузькі спідниці, з того домашнього полотна, отак було вишито, отак.
То потім покажете.
І тут ще отак вишито було, і так назаді, і так ходили, і такі само руками, все, така Магда Грицило, тут за них казали Лепецька, то вона руками, таку нитку, що пряли, нашила людям. Ті сорочки, ті спідниці, бо може десь і лишилася німецька машина, у когось швейна машинка, що хтось десь може заховав. Але як заховав, то так, аби ніхто не знав, бо все одно прийдуть і заберуть. То фронт, тато, у нас наховали були вдома там, ну якби ми так, я би вам так показала, бо там все старе є. То такі були, в таких, як тепер не раз є згущене молоко в таких 3-літрових банках. Такі цукерки, ті цукерки називалися бамбони у тих. То як вони заїхали тут у село, отут, недалеко від, отут в Данчилових, як називали, То їхала за ними фіра, віз такий величезний. І вони везли в таких консервах усе. Везли цукерки, ну просто їсти би було, консерви їсти, солдатам тим уже, що було тому, як колись казали, військове. І так виїхали, тут конець села, якраз як село кінчилося, і там на них звідти як ударили, і все, і вони то все порозтікалися, москалі. І тоді, але вже хлопці з ліса не йшли брати нічого. Лиш уже ввечір люди самі, бо я знаю, що тато три або чотири такі консерви цукерків, то навіть не хотіли нам почати вдома одну дати їсти, бо як прийдуть шукати, аби не видко. То тато там, де отак на загороді, коло паркана, де привозили з ліса дрова і складали дрова. Викопали яму, але яму таку, як на цвинтарі. І то глинами прикрили, і загорнули, і загорнули, що ми потім, то вже було десь навесні. Файно тепло, що ці хлопці, вже браті мої в баду думали, пішли то, бо знали, що там є то ті цукерки, пішли відкопувати. Тато, як приїхали з ліса, то аж у обморок упали. Ну кажуть, як, ну а ми що знали, що ми знали? Ми хотіли з'їсти того, а вони кажуть, що би було? То зараз би вивезли, все, зараз бере і возить у Сибір, обкружують хату, а тікаєте запалити, хто згорить, то згорить, а хто через той же я розказую, що як ми з братом пішли, як той Микола наш, то теж ми могли вдома бути в хаті. То вже по війні було, то вже, чуєте, і то, але ж лишити дітей вдома, він прийшов до хати, відкриваєте добре, а кажуть не відкривати. Ой, бо москалі, бо діти боялись. Відкривати, він вибив вікно, взяв щось добре, не відкривають, церкву черкнув, та й запалив, та й горять у хаті всі. І діти, і то та якась їда нещаслива, та що там могло бути у нас? Більше бульба, жито і капуста, що було. Ну таке було. Ой, ми би говорили, я вам кажу, місяць. І я би вам все не порозказувала ще.